Коли наші телеграм-канали починають поширювати фотографії з відвертими кадрами того, як мати плаче над дитиною, і це душу роздирає. Потім вже ж це діє і на цивільних, коли вони масово бачать ці кадри.
Дві сторони медалі, знову ж таки, це дійсно діє на цивільних, і це збільшує так звану втому від війни, те, що хочуть росіяни. Це може сприйматися не як мобілізація цивільного населення, тому що для того, щоб мобілізовувати людей на підтримку армії, доводиться проводити окрему кампанію паралельно цьому. З іншого боку, багато журналістів, західних в тому числі, вони підписані на всі канали-мільйонники наші. І вони дуже часто беруть кадри собі з цих каналів, а не, наприклад, зі структур чи з United 24. Як працює західний світ? Вони ж реагували завжди дуже болісно, коли людей, схожих на них, а ми схожі, ну, ми і є фактично європейці, да, але ну, візуально, суто когнітивно ми сприймаємося як частина цього суспільства.
Ну, європейці, так.
Людей, схожих на них, отак цинічно вбивають на вулицях. Їх населення це чіпляє, їх чіпляє горе, і таким чином західні суспільства досі лишаються думками з Україною.
Але ж це можна перевести в якийсь інший канал, умовно, в тій же мережі X буде публікувати ці кадри англійською мовою, зорієнтовано на іншу аудиторію, і іноземні журналісти за кілька тижнів переключаться. А чому не ввести якісь санкції чи не провести якусь роботу з цими телеграм-каналами, які просто, ну, труха, я скажу, свій підрахунок після Кривого Рогу з 20 публікацій 10 – це були просто жах, незаблюрений жах.
Про це можна довго говорити, звісно. Ну, знову ж таки, я завжди ставлю, що є дві сторони медалі. В даному випадку інколи ось цей жах, який більшості нашого суспільства не подобається, може спрацювати на ту сторону.